Шановні колеги-готельєри, вже зовсім скоро, 28 та 29 квітня, ми зустрінемося з вами наживо у Львові під час Українського готельного форуму. На нього запрошено більше ніж 20 спікерів, експертів в різних областях готельного бізнесу. Я особисто від імені Асоціації готелів та курортів України проведу панель на тему інвестицій в готельну нерухомість під час війни. Які формати найкраще працюють? Кого потрібно залучати в якості партнерів? Які цифри реальні? Дохідна нерухомість в готельному бізнесі – це міф чи реальність? Будемо говорити з 5 експертами на цю тему відверто, наживо. І будемо дуже раді вашій присутності і вашим питанням. Готуйте їх, буде дуже цікаво. До зустрічі у Львові!